Бійці 51-ї бригади волиняни Андрій Зань та Олександр Стецюк сповна скористалися шансом на повноцінне життя. Днями хлопці повернулися з Польщі, де були проконсультовані і прооперовані місцевими медиками. Тож тепер у них реабілітаційний період вдома, але попереду ще як мінімум одна поїздка за кордон на обстеження. У кожного з воїнів-атовців своя історія, свій біль, свій душевний щем. Однак цікаво те, що жоден з мобілізованих героїв не шкодує за втраченим на Донбасі здоров'ям. Кажуть, стояли за батьківщину. 28-річний Андрій отримав страшне поранення під Донецьком. Саме тоді, наприкінці липня, російські гради лупили по позиціях наших армійців найдужче. Будучи водієм, чоловік саме прийшов заступити на нічне чергування. Не судилося. Зі сторони північного сусіда знову полетіли артснаряди.
Ну і так вийшло, що коли ми мінялися з служивцем, тоді почався обстріл. Ну і попав осколок. Сержант, його, виходить, хвилю відкинуло. Я за нього більш переживав, ніж за себе. Ну, так вийшло, що попало зразу в ногу. Запекло, я почувствував, що вже фактично що там ноги не було, вона вже висіла в воздусі. Я сам трошки як є фельдшер, був сам інструктором. Ну, я просто сам побачив це, що, ну, фактично, що цього не, як сказати, що нога не врятується.
Потому була депресія, страх про втрату ноги розповісти рідним, військові шпиталі в кількох українських містах. На призволяще, щоправда, бійця ніхто не кинув, йому навіть поставили безкоштовний протез за рахунок держави. Втім, проходив з ним Андрій недовго, не підійшов.
Там стопа, ну, наскільки я розумію, я ще не є фахівець в цих протезах, сам не розумію, що бо ніколи такого не бачив, не стикався. Ну, там, виходить, стопа була жорстка, не така.
Дискомфорт відчував.
Ну, да.
Довелося за роботу братися волонтерам. Ціна питання – 6 тисяч євро. Але волонтери за короткий період часу таки допомогли Андрієві в буквальному сенсі стати на ноги у Польщі. Спеціалісти тамтешньої клініки погодилися зробити волинянину комфортний багатофункціональний протез. Тож тепер нашому герою до снаги навіть у танок піти і сказати, що він перший волинський боєць-ампутант, язик не повернеться.
Хочу дуже подякувати всім нашим волонтерам, так теж і Олегу Савчуку, доктору, який теж мене возив на протезування до Польщі. Він мною займався, і Наташі Риванюк, і Наташі Шепель, і Наташа Рейкіна. Ну, всім нашим волонтерам, всім Людям, які допомагали.
Сповнена драматизму історія в іншого нашого краянина, ковельчанина, стрільця БМП Олександра Стецюка покликали служити цьогоріч в квітні. Спершу були полігони, навчання, далі зона АТО під Луганськом. Саме там боєць остаточно травмував праву руку, яка турбувала його ще до мобілізації. Однак кілька медкомісій, котрі Сашко пройшов нашвидкоруч, одноголосно визнали Стецюка придатним. Так само одноголосно згодом вітчизняні медики відмовляться допомогти солдатові, коли болі у правиці стануть нестерпними. Аби бути від гріха подалі, вони не вигадають нічого кращого, ніж комісувати свого пацієнта. Мови про те, як вилікувати, взагалі не велося.
Я звернувся в Ковелі до травматолога, там у нас в железнодорожній лікарні, Войтюк фамілія. Він мені взагалі сказав, що така операція тобі ніхто її не проведе і не зробить. Взагалі, що це кість. Поїхав сюди в Луцьк, в обласній теж там подивилося п'ятеро травматологів. Сказали ні. Там, я не пам'ятаю вже фамілія, до якого там лікаря звертався, він сказав, що каже, я тобі можу полізти, але ще раз недобре і все, то вже тобі точно її ніхто не складе, бо там роздробить, там дуже маленька кість.
Тож давати собі раду чоловік змушений був самотужки і впорався, підійшовши у Луцькому гарнізонному шпиталі до волонтерів. Пригадує, озвучивши їм власний клопіт, навіть не сподівався на ствердну відповідь, а вона прозвучала. Опісля волонтерського «допоможемо» була консультація за кордоном. Паралельно розпочався збір 12 тисяч злотих. І ось нині Сашко не натішиться схвальним післяопераційним прогнозом лікарів. Дякує і людям у білих халатах, і небайдужим, котрі допомогли зібрати необхідну суму.
Я хотів би подякувати дівчатам. Велике дякую, що дійсно, бо я навіть не думав, що таку суму можна зібрати, що, як на мене, то для мене дуже великі кошти.
Повернути суспільству повносправних його членів зараз завдання номер один. Та, на жаль, як не дивно, одужувати хочуть не усі.
І тут теж працює такий момент, як не нашкодь. Як нам радять психологи, професіонали, з якими ми теж почали волонтери працювати для того, щоб не вигоріти. Вони нам кажуть, якщо ти відкриваєш хлопця, ти прийшов і там, образно кажучи, як хірург відкрив його середину, чи ти готовий до того, що звідти вийде. А виходить звідти різне, тому що вони вертаються з пекла, і ти, ну, маєш практично дотичність до цього пекла через цих хлопців, чи ти готовий взяти його на себе. Важкі такі хімічні моменти проходять, тому вони не готові, тому що багато з них не є професійними військовими, багато з них висмикнуті взагалі з, як там кажуть, від хати, від ріллі, від дружини, від діток, і побачити те, що вони побачили, не їхня вина в тому, що вони не були до цього готові.
Так скажу, з моральної точки зору, що саме зараз найважче, це коли хлопці подолали там надскладні операції, які пройшли, слава Богу, успішно, подолали якийсь психологічний оцей бар'єр, що їм прийшлось пережити, як вони втрачали своїх друзів і так далі.
І коли вони до тебе дзвонять і говорять, що вони знову відправляються на схід, їм треба допомогти вдягнутися, а ти вже прикипів настільки, як до своєї дитини.
Втім, для цих мужніх чоловіків життя тільки починається. Примітно, що завдяки турботі волонтерів наші герої Андрій та Олександр не позбулися своїх цивільних професій, то зможуть заробляти на хліб насущний. Перший буде без проблем кермувати автомобілем, а другий зможе слюсарувати на підприємстві. Військовий борг батьківщині вони вже сплатили сповна.
Ну, жити треба. Для того нас батьки виростили, потрібно жити. Життя на тому не кінчається, що якщо немає ноги, це не є все, на цьому життя кінчилось. Є дитина, я, наприклад, за себе скажу, що можна для дитини жити. Якщо не хочеш жити для себе, то живи для дитини, для батьків живи, якщо пораду, наприклад. Не кінчається на цьому життя.